Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас на сьогоднішнє дуже цікаве і е, не зовсім звичайне заняття.
Перш за все, давайте пригадаємо, якою буває природа. Так, природа буває живою та неживою. Що належить до живої природи? Це люди, тварини, рослини, правильно? А що належить до неживої природи? Каміння, вода, повітря, земля, зірки. Молодці! А зараз уважно послухайте загадку. Якщо розгадаєте, то дізнаєтеся, про що ми сьогодні розмовлятимемо. Що це, що ти не бачиш, не можеш до нього доторкнутися і водночас необхідне тобі для життя? Так, це повітря. Що ви знаєте і можете сказати про повітря? Де воно існує? Повітря скрізь, у кімнаті, в землі, воді і навіть усередині нас. Яким може бути повітря? Чистим, прозорим, так? А ще воно може бути брудним і хворим. Якщо повітря брудне і хворе, що може статися з природою, з людьми? Вони захворіють, так ми захворіємо. Як називається наша планета? Земля, молодці. Як ви вважаєте, яке повітря на нашій планеті? Діти, наша планета Земля опинилася в небезпеці. На ній багато хворих місць. Це сталося тому, що люди забудували багато заводів, фабрик, а ці підприємства забруднюють повітря. Його забруднює дим, що виходить з труб у небо. Подивіться, як це відбувається. Від цього забруднення гинуть рослини, тварини, хворіють люди. Але ми можемо допомогти нашій планеті. Що потрібно робити, щоб повітря було чистішим, щоб дихати людям було легше? Можна припинити роботу заводів, фабрик, так? Тоді повітря стане чистішим. Але припинити роботу заводів не можна, на них виробляють те, що необхідне людям – меблі, одяг, іграшки. Як зарадити ситуації? На труби заводів потрібно ставити фільтри. Чому на природі в лісі легше дихається? Там чисте повітря, немає заводів, автомобілів, так? В лісі повітря містить значну частку кисню. Кисень – це газ, яким дихає людина, дихають люди, рослини. Рослини виробляють кисень, більше рослин – більше кисню. Що можна зробити, щоб допомогти планеті очистити повітря? Посадити дерева, кущі і квіти. А зараз трішечки відпочиньте. Заплющте очі і уявіть, як дме легенький вітерець. Я вдихаю його чисте, свіже повітря.
Наді мною літають птахи і співають свої чудові пісні. Мені хочеться посміхатись. Я дуже добре почуваюся. Я буду другом і захисником усьому живому. Я хочу жити в злагоді з природою. А тепер спробуємо дослідити повітря. Вам необхідно виконати дуже прості завдання і зробити деякі висновки. Що ми з'ясуємо, якщо подмемо в трубочку, яка опущена у стакан з водою? Ми дізнаємося, що повітря легше за воду. Якщо ми надмемо прозору кульку, то ми побачимо, що повітря не має кольору. Якщо в приміщенні їли апельсин, часник або користувалися парфумами, то повітря матиме запах цієї речовини чи продукту. Але саме по собі повітря запаху не має. Якщо ми візьмемо зі столу пакетик і наберемо в нього повітря, то побачити його ми не зможемо, але проткнувши мішечок паличкою, ми зможемо його відчути. А якщо ви разом з батьками запалите свічку і піднесете його до верхнього кута дверей, то ви зможете відслідкувати напрям повітря. А ще за допомогою повітря можна малювати. Для цього вам знадобиться фарба та коктейльна трубочка.